Доброго дня, друзі! AUTOFocus не перестає дивувати. Ви тільки подивіться на цю прекрасну автівку. Це Mercedes-Benz C триста дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Двохлітровий надійний мотор на автоматі, бензиновий. Подивимось по салончику. Ну, це Mercedes, тут все шикарно. Шкіряний темний салончик, ось такий підлокітничок. Все дуже охайно, дуже красиво. Те саме спереду. По комплектації у нас повний електричний склопакет, електричне регулювання дзеркал, електричне регулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю. Також дуже-дуже гарне шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики дощу. На кліматі, звичайно. Ось такий великий у нас моніторчик з камерою заднього руху. Ось так все дуже-дуже гарно виглядає. Друзі, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Машинка просто кайф. Буде вас радувати. Тому, друзі, працюємо кожного дня на Михайла Гришка чотири А, компанія «AUTOFocus» з дев'ятої по дев'ятнадцяту.